Всім привіт! Системи безпеки Ajax пропонують надійні рішення для виявлення небезпечних ситуацій. Одним з них є пожежний датчик Fire Protect. Датчик реагує на підвищення концентрації чадного газу, диму та температури. Зима – це період, коли підвищується ризик отруєння чадним газом. Це небезпечний і непомітний ворог. Щороку сотні людей стають жертвами цього газу, адже він не має запаху, кольору чи смаку. Чому варто звернути увагу на датчики Fire Protect? Основні його функції. Виявлення чадного газу. Датчики миттєво реагують на підвищення концентрації чадного газу в повітрі, попереджають про небезпеку ще до того, як рівень стане критичним. Контроль диму. Ці пристрої також здатні фіксувати дим, що є сигналом про загоряння. Навіть якщо вас немає вдома, система повідомить про пожежу. Датчик ігнорує дим від приготування їжі та водяну пару. Вимірювання температури. Датчик реагує на різке підвищення температури, яке може свідчити про пожежу, навіть якщо диму ще не видно. Різке зростання температури на 10 градусів протягом хвилини та перевищення порогової температури в 64 градуси Цельсія. Автономність роботи. Датчик Ajax не потребує додаткового обладнання чи складного монтажу. Їх легко налаштувати самостійно. Дістати пристрій з коробки, встановити його у потрібному місці, увімкнути, і датчик одразу готовий до роботи. Вбудована сирена. Як тільки датчик виявить небезпеку, він активує потужний звуковий сигнал, який попередить вас і вашу родину, навіть якщо ви спите або перебуваєте в іншій кімнаті. Сповіщення через смартфон. Якщо датчик підключений до централі Ajax, ви отримаєте миттєве повідомлення на свій телефон про будь-який інцидент. Це дозволяє оперативно реагувати, навіть якщо ви перебуваєте далеко від дому. Довготривала робота. Датчики мають потужний елемент живлення, який забезпечує їхню роботу протягом кількох років. Вам не доведеться постійно турбуватися про заміну батарей. Сучасний дизайн. Датчики Ajax мають стильний та лаконічний вигляд, що дозволяє їм легко вписатися в будь-який інтер'єр. Вони бувають білого та чорного кольорів. Додаткові переваги. Захист від помилкових спрацьовувань. Завдяки високій точності сенсорів датчики фіксують лише реальні загрози. Можливість інтеграції. Якщо ви використовуєте систему Ajax для безпеки дому, датчики чадного газу можуть стати її частиною, забезпечуючи комплексний захист. Контроль через додаток. Ви завжди зможете перевірити стан датчиків через мобільний додаток Ajax. Наприклад, натисніть на верхню частину датчика, і датчик просигналізує, що він в робочому стані, і проведе діагностику внутрішніх сенсорів і сповістить вас через додаток.
Де встановлювати датчики? Щоб забезпечити максимальну ефективність, датчики рекомендується встановлювати у кімнатах з газовими котлами чи камінами, у спальні, щоб сирена розбудила вас у разі небезпеки, у приміщеннях, де часто використовується газове обладнання. Чому варто подбати про це зараз? Попередити отруєння чадним газом або пожежу значно простіше, ніж ліквідувати їх наслідки. Датчики Ajax – це надійне рішення, яке захистить ваш дім і родину від найпоширеніших небезпек. Рекомендую встановлювати датчики Ajax і бути впевненим, що ваш дім під надійним контролем. Якщо вас цікавлять консультації або встановлення датчиків, звертайтесь до нас. Ми допоможемо підібрати оптимальне рішення. Підписуйтеся на наші канали у всіх соціальних мережах і телеграмі. До зустрічі!